Вітаю всіх на своєму каналі. З вами знову я, Ліда, і мій канал «Щоденник вимушених змін». І сьогодні я б хотіла продовжити серію своїх корисних відео, які виходять на моєму каналі для українців, які проживають в Польщі. Сьогодні мені б хотілося з вами поговорити на таку цікаву тему і дуже хвилюючу для багатьох українців, які тільки приїжджають в Польщу. Це як знайти роботу в Польщі без знання мови. Я розповім на своєму прикладі, як я це робила, як робила моя родина, всі члени моєї родини, коли ми сюди приїхали. І думаю, що це буде вам цікаво, можливо, комусь це стане в нагоді. І, в принципі, хотілося б мені поділитися такою інформацією. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити пальчики вверх. І якщо у вас будуть виникати якісь питання після перегляду даного відео, то, будь ласка, залишайте свої коментарі в описі. Я обов'язково на них відповім або під коментарем, або запишу окреме відео. Ну і з чого хотілося б почати, коли ми приїжджаємо в Польщу. Самим першим викликом для нас є це правда, це те, що ми не розуміємо мову. Хоча дуже багато людей хибно вважають, що польська і українська мови вони є подібні. Так, вони є подібні, але тільки тоді, коли ти знаєш польську мову. Коли ти тільки приїжджаєш, особливо коли ти приїжджаєш з України, з тих регіонів, які знаходяться подалі від кордону з Польщею, то це стає дуже великим викликом. Пам'ятаю свої перші хвилини перебування на території Польщі, коли нам потрібно було поміняти гроші з гривні на польський злотий, і це був цілий квест. Якось я тоді не зорієнтувалася, що можна скористатися допомогою Google-перекладача. Ну, було це дуже важко. Ще й стрес, ви самі розумієте, що ми всі переїжджаємо, ну, багато хто з українців переїжджає в Польщу не тому, що так їм хочеться, а тому, що так потрібно, стрес і все дає про себе знати. Ну і коли ми приїхали в Польщу, мені потрібно було відразу шукати собі роботу, тому що, ну, сидіти без роботи, самі розумієте, не дуже так собі дозволиш, тому що потрібно за щось жити. І я відразу почала шукати роботу. Перше, куди потрібно і куди я раджу звернутися за пошуком роботи, це самий популярний сайт OLX Польща. Це є і в Україні такий сайт, але в Польщі він дуже-дуже популярний, як для якихось оголошень куплі-продажі, Так і для пошуку роботи. Я знайшла свою роботу саме через цей сайт, і дуже добре, що взагалі не потрібно було якби вимоги такої, як знання польської мови. Ну, по-перше, моя професія майстер манікюру, вона дає змогу ну, не знати мови, просто потрібно знати ключові фрази, які тобі потрібні будуть на цій процедурі, і все. Тому я знайшла роботу свою швидко, плюс в тому, що я майстер гарний, я показала свою роботу і, в принципі, мене взяли на роботу. Якщо говорити про людей, які просто приїжджають з якимись іншими професіями, не майстри манікюру, наприклад, то я раджу теж вам знаходити роботу перше, куди звернутися, це на сайти, такі як OLX або Праця.пл. Також я раджу піти на такі групи в Фейсбуці або де там ще є Viber, Telegram. Робота саме в тому місці, де ви знаходитесь або куди ви плануєте їхати. Просто пишете, там частіше за всього більшість українців, які вже десь працюють і можуть порекомендувати вам роботу. В оголошенні ви просто можете написати або своє оголошення, що ви шукаєте роботу, і свої параметри, наприклад, вік, або що ви там вмієте робити, скільки хочете працювати і скільки хочете отримувати грошей. Або якщо ви будете дивитися вже оголошення, які є там, то просто, ну, дивитесь, що вам підходить. Частіше за всього, на цих, я ж говорю, на цих платформах ви зустрінете українців, які зможуть вам відповісти, якщо ви напишете повідомлення на українській мові. Тому, думаю, у вас не буде з цим питань. Зараз в Польщі дуже багато українців, тому в цьому питанні, думаю, не буде. Якщо говорити про мого тата, який вже є такого середнього віку, скажімо так, він шукав собі роботу. В Україні вони були підприємцями, а тут, коли тільки приїхали, вони не змогли відразу прямо відкрити якусь там діяльність, тому що стрес і все, ну і потрібно було знайти якусь роботу. Перше, що прийшло в голову, це що? Йти на будову, тому що він не знає мови. І тут така місцевість, де ми зараз проживаємо, що тут все таке більш туристичне, курортне місто, реставрації, якісь там готелі, все таке. Ну, не підеш він працювати в готель, Або не піде працювати в своєму віці вже він в реставрацію. Тому він пішов на будову. Для нього було це великим викликом, тому що він працював з поляками, він взагалі нічого не розумів, і він говорить, що не так важко працювати фізично, як дуже важко працювати морально, тому що ти не розумієш, тобі щось сказали, ти цього не розумієш, що тобі сказали, і не дуже були прям, знаєте, ну, не знаю, зрозуміло, що з однієї сторони поляки хотіли, щоб він навчився говорити польською і розуміти, але ж не все так швидко, а ну, йому було дуже тяжко, скажу так. І потім можна вийти з цієї ситуації, не думайте, що це прямо безвихідна ситуація, коли ви не знаєте мови, не можете знайти роботи. Він пошукав, пошукав роботу і знайшов поляка, який розуміє російську мову. І тому йому трошки легше, тому що цей поляк, він навчався колись в Одесі, у нас в Україні, тому він розуміє українську, російську. І зараз тато там працює, йому дуже комфортно, дуже зручно, тому не панікуйте, не бійтеся, якщо ви навіть приїжджаєте і не розумієте польської, просто або заздалегідь пошукайте роботу, щоб ви могли комунікувати з кимось із українців або з тими людьми, хто розуміє українську або російську мову. Або просто коли вже приїдете сюди, будете шукати і вже будете дивитися, щоб ви могли спілкуватися. На крайній випадок є така функція, як Google-перекладач, просто розберіться з ним і вам буде проще, простіше. Тому що все можна на початку зробити, наприклад, якщо ви прям не знаєте, через Google-перекладач, і він вам допоможе. Звісно, що ці мої рекомендації, вони не стосуються якихось там таких професій, як, не знаю, лікар, можливо, там якась бухгалтерія, ну, ті, там, вчитель, можливо, не знаю. Такі, знаєте, серйозні професії, які, ну, прямо вимагають знання мови. Ні, це цього не стосується, тут я вам не дуже допоможу, тому що я не знаю. У мене, наприклад, така професія, яка не вимагає знання прям точної польської мови, тому я в процесі роботи вже її вивчила. І дуже багато таких професій, які ви зможете, наприклад, освоїти польську мову вже в процесі роботи, працюючи з поляками. Тому моя порада: не бійтеся, якщо ви плануєте переїжджати в Польщу, або, наприклад, якщо у вас є така необхідність, тому що, ну, ми знаємо ситуацію в Україні, ну, але ви боїтеся із-за того, що не знаєте польської мови, не знаєте, як ви себе тут будете відчувати, як ви будете комунікувати, не бійтеся, все прийде поступово, ви все вивчите, навчитеся. Головне зібрати всі свої думки, всі свої знання до кучки. На перший початок допоможе Google-перекладач, потім поступово, я думаю, що ви деякі слова будете вже знати, і потім дуже багато українців зараз працює в Польщі, тому на кожній роботі є українці, які допоможуть, я думаю, не відмовлять вам в тому, щоб допомогти на початку, а потім ви вже й самі будете допомагати другим українцям, які приїжджають і потребують такої допомоги. Тому ось така моя відповідь. Головне, не бійтеся, головне з чогось починати, і все буде добре. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої питання. Можливо, комусь буде цікаво більш конкретно, я обов'язково відповім.